Особливий кулінарний забіг відбувся у Києві на ринку «Столичний». У кухні студії «GastroHab» зібралися понад двадцять дівчат-господарок. Мета – за два дні напекти шість тисяч млинців із сиром, маком для українських воїнів на передовій. Організаторки – екссуддя шоу «МастерШеф», блогерка Тетяна Літвінова та авторка програм і гастро-вечорів Тетяна Захарченко. Українські виробники для приготування налисників передали найякісніші продукти: триста літрів молока, тридцять літрів олії з Полтавщини, тисячу яєць, півтонни сиру, двадцять кілограмів макової начинки, тридцять літрів вершків. Італійські партнери надали п'ятдесят кілограмів борошна. Загалом за два дні напекли шість тисяч чотириста сімдесят один смаколик. Засновник благодійного фонду «За справжню Україну» Руслан Кривоніс запевнив, що налисники обов'язково передадуть воїнам Зе Се У на передову.